О, ма, а що це ви зголодніли? Хоч би картоплю почистили, ви ж наче не хрюкаєте. Чи я щось про вас не знаю?
Це не мені, це Тарасику.
Ну, кого ви дурите, ма? Малий картоплю терпіти не може ні в якому вигляді, хіба чіпси їсть.
Та він її не їстиме. Він нею дихатиме.
Що? Він що, захворів? Ми з дому йшли, все було в порядку. Ви що, ходили гуляти без шапки?
Ні, це зараз обідно було. У мене без шапки навіть хом'ячок не гуляє. Не гуляв.
Все, ніякої картоплі, ніяких чаїв на реп'яхах, чи який у вас там улюблений. Я йду телефоную сімейному лікарю, вона мені все розкаже.
Ого, вона тобі розкаже. Номер картки, куди гроші скидать. Ще й пілюлі випише, найдорожче. Годинку подихає над картоплею, та й одужай.
Так, я оцій вашій совковій медицині не довіряю.
А чого ти сукою? Мене так ще бабуся лікувала.
Я хацаря бачила. Тоді було два діагнози, ще і вже.
О, зате у Тарасіка діагноз зрозумілий. Ну, трошечки там носик заклало, трошки температурка піднялася, і все.
Що? І ви хочете, щоб дитина з температурою дихала над гарячою картоплею? Ну ви здуріли чи що? Щоб малий згорів.
Марина, що ти стогнеш? Це ж не перша шлюбна ніч. Ой, ну, захворів трошечки. Нічого, з такої бабусі нічого не страшно.
З такою бабусею це не страшно. З такою бабусею це торба.
Ти інше слово хотіла сказати. От хай це лишається на твоїй совісті. Все, я піду по вихолене картоплю.
Мій син дихатиме над цією картоплею тільки через мій труп.
Ай, це йому довгенько чекати прийдеться.
Тетяно Олегівно, я не жартую. Ніяких народних методів у моїй квартирі.
Господи, ще жодний аптечний препарат не переплюнув народну медицину. Навіть імпортний, навіть найдорожчий.
А що ж ви свій варикоз лікуєте німецькою мазю, а не п'явками?
Що ти зрівнюєш це, га? То ноги, а то.
А то ваш внук, причому один єдиний. Тетяно Олегівно, народна медицина – це вчорашній день.
Слухай, народна медицина, між іншим, допомогла мені оно, якого бугая виростити.
Якого бугая? Антона чи що? Та цей бугай від першого протягу на лікарняному. Всі бацили і віруси з ним за руку вітаються.
Це він з тобою такий став.
Угу.
А в школі знаєш, яке у нього прізвисько було?
Яке?
Багатир.
А що це ви в слові чахлик стільки помилок зробили?
Зараз перевіримо. От побачиш, я на нього виверну повне відро холодної води і йому хоч би шо.
Угу. Хоч би йому не все.
Антоша, іди сюди.
Антон!
Що, ба, що трапилось? Кицюнь, є в нас щось від нежиті, бо мені геть зле.
Трясця у матері.
Замітьте, ви самі це сказали.
А де ти встиг це схопити, га?
Не знаю, баб, мабуть, в кінотеатрі. Білетарка на мене чхнула, і от.
А температура є?
Є, кицюня, ще й дуже висока. тридцять шість і сім. Я вмираю.
Так, що ви стоїте? Розігрівайте картоплю, я буду.